Хто тут на зв'язку Церсен, Франківська Вулиці пульсують, він ловить той ритм новини життя, справедливість і люди, його прожентос, наче правди шитник, пацієвого запалює сцену, факти з лице не прикрашує тему, реальний контент, не якісь там фейки. Його чують всі, мала ладу великих. Хто за правду? Піднімайте руки, Арсен несе слово. Та сила. Ринків життя тут немає пощади. Він боксер, він стоїть не здається позаду. Боротьба не лише за медалі, нагороди, А за тих, хто без голосу, тих, хто в облозі. Кожен удар, цей крок до мети, кожне відео це шанс ще змін Його слово заряд, його серце мотор, не мовчи, світ. Зміниться тут і тепер. Хто за правду? Піднімайте руки, а це не все слова. Наша сила, ринки в життя тут немає пощади. Він боксер, він стрітне, не здається позаду. Боротьба не лише за медалі нагороди. А за тих, хто без голосу, тих, хто в облозі. Кожен удар, це крок до мети. Кожне відео це шанс, щось він мети. Його слово заряд, його серце мотор не мовчи. Світ змінюється тут і тепер. Хто за правду? Піднімайте руки, арсен несе слова. Є наша сила Харківськ, Київ, Львів, Донецьк. Кожне місто має свій текст. Правда, не мовчить, правда звучить, і Арсеном вона завжди горить. Він не просто блогер, він голос вулиць. Каже, як є без масок і куліс, буде мир, буде світло у кожній хаті. Поки такі, як арсен на місці стоять.